Сьогодні будемо говорити з вами про бункер. Порівняємо серіал і порівняємо книгу, і виділимо те, що не потрапило до серіалу або що виглядало у серіалі зовсім по-іншому. Будемо говорити про перший сезон, і особливо треба ще наголосити на тому, що сюжет книги включає в себе і перший, і другий сезони. Але в цьому відео ми торкнемося тільки першого сезону серіалу «Бункер». Ну що, поїхали! Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то зробіть це, щоб не пропускати мої наступні відео. І дякую вам усім за підписки, за лайки, за коментарі. І особливо ще й тим, хто підтримує мене фінансово, хто хоче якось підтримати мій труд, те, що я роблю, змотивувати мене. Я вам дуже сильно дякую. Якщо ви також захочете е, задонатити, то можете знайти в описі посилання на мою монобанку. Ну що, повертаємося тепер до нашого відео. З чого починається перший сезон серіалу «Бункер»? Холстон, шериф бункеру, хоче вийти назовні, адже його дружина три роки тому також це зробила. І нам показують історію Елісон, як вони виграли лотерею, як вони отримали шанс мати дитину, але Глорія, така собі жіночка, як потім дізнаємося, вона з хранителів реліквій, вона каже Елісон правду про те, що таким людям, як вона, не дозволяють мати дітей. І потім Елісон виходить назовні і каже Холстону про те, що дивися, я не вірю в те, що назовні так похмуро і сіро. А чому вона це каже? Бо ще увесь цей час вона спілкувалася з Джорджем Вілкінсом, який знайшов диск, вони його там відкрили, розкрили і побачили там відео. Відео про те, що назовні насправді все добре, синє небо, зелена травичка і все окей, можна жити там. Тож вона вірить в те, що назовні а, все не так погано. І вона, значить, не буде витирати, протирати скло камери, якщо назовні погано. Але якщо назовні добре, то вона протре камеру і потім повернеться за Холстоном. І вона виходить, вона протирає, але потім помирає. Тож у книзі все це виглядає абсолютно, ну не абсолютно, але трошки так по-іншому. Адже книга, вона спрощена, такий спрощений варіант. У серіалі набагато все так ускладнили. Там не просто вона пішла, наприклад, а вона пішла туди, сюди, Глорія, Джордж, потім вона це вирішила, потім дістала в себе оцю капсулу, зрозуміла, що її обманюють. У книжці все набагато простіше. Так вони виграли лотерею. Але взагалі Елісон, вона працювала у ай ті, і вона розробила програму відновлення даних, які були видалені. І вона цікавилася давніми документами, давніми якимись там програмами, які були видалені, і думала, що повстанці насправді не знищили всю інформацію, а це зробив хтось інший, хто хотів не допускати повстання у майбутньому. І вона щось там таке знайшла, що потім вирішила просто вийти. Не було Джорджа Уілкінса, з яким вона спілкувалася, не було того диску насправді, не було взагалі Глорії. Вона просто захотіла вийти, і вона навіть не казала Холстону про те, що вона буде протирати, якщо там добре, не буде, якщо погано, цього взагалі не було. Вона просто вийшла, протерла, померла. І Холстон виходить далі за нею. І у книжці, знову-таки, тут прям одразу сильна різниця з серіалом, адже там була інтрига. Що ж далі? Виходить Холстон. Він йде, йде, також протирає і знову-таки помирає. Що ж там було? Нам показали, що він бачить навкруги яскраву зелень, синє небо. Він радіє, він розуміє, що Елісон була права, але потім падає замертво. У книжці пішли далі і одразу пояснили, що коли Холстон зняв свій шолом, він одразу побачив, що навкруги все погано. Тобто, що це певна ілюзія, певна омана. Одразу в книжці ми про це дізнаємося, що назовні не можна вижити. А от у серіалі цю інтригу тягнули до останнього, аж до виходу Джульєтти. І це пішло, як на мене, історії на користь. Це додало інтриги, додало драми і прям, ну, мені було цікаво дивитися серіал дуже сильно. А книжка, вона така більш швидка, більш спрощена, отак, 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 пішли сюди, прийшли, оп, вийшли. Всі там <laughs> повиходили. Тож ідемо далі по відмінностям. Нам сказали в книжці, що Джульєтта колись допомогла Холстону і Марнсу розслідувати вбивство там якогось Джорджа, якесь убивство. Але не було в книзі такого, що шериф мав подати сигнал Джульєтті, що він мав якось підказати їй, хто ж убив Джорджа. Це, ну, якби, не було акценту взагалі на цій справі, чи це самогубство, чи не самогубство, хто його вбив, хто не вбив. Нам просто сказали, що от була справа, Джульєтта тоді допомогла. І коли Холстон вийшов назовні, то Марнс одразу запропонував мерові Джанс, він одразу приніс їй кандидатури, серед яких була Джульєтта. І ще суттєва відмінність: Марнс у книзі хотів, щоб Джульєтта стала наступним шерифом. Адже він бачив у ній перспективу, і він одразу приніс кандидатури, там був ще Пітер Білінгс, але він одразу казав, що це пофігу, а от Джульєтта – оце наша дівчина. І він ще казав там, що дивися, як круто, зараз будуть вибори, ти, мер Джанс, знову станеш мером, да? Ще жінка буде шерифом. Це взагалі таке новітньо, і це щось нове, і, і круто. Тому взагалі сильно тут відрізняється історія, бо в серіалі Марнс проти Джульєтти, що це таке взагалі? А, Холстон був не при собі, коли її назначав. Ні.
В книжці вона абсолютно їм підходила. Також ще цікавий момент, якого ми не можемо оминути, це те, що судді Медоуз взагалі не було у книжці. Дивіться, знову-таки, у серіалі все ускладнили, нам додали е, судовий відділ з суддею Медоуз. Так, у книжці також був судовий відділ. І, наприклад, Білінгс, він був тінню судді. Але взагалі акценту туди не було, просто судовий відділ. Всі вже одразу знали, що всім керує майже ай ті. Ну, як всі. Джульєтта здогадалася про це, Джанс, вона саме йшла до ай ті, до Бернарда, щоб з ним узгодити кандидатуру, а не з суддею Медоуз. Бо у серіалі нам постійно казали суддя Медоуз, оцей Сімс, да, ходив усюди, типу він м, працює на Медоуз, і що суддя Медоуз хоче все під себе підібрати, що це вона головна злодійка, і Бернард, який розуміє, що скоро Медоуз його звільнить чи приб'є взагалі. Це такий, знаєте, відволікаючий маневр у серіалі був. Хто така Медоуз? Що відбувається? Який судовий? Судовий головний злодій? Ні, це Бернард. А от у книжці просто ай ті, і Джульєтта розуміє, що Бернард, він головне зло майже одразу. Але давайте не поспішати ще. Е, тож судді Медоуз не було, і у книжці Джанс і Марнс заходили до Бернарда, щоб узгодити Джульєтту. А Бернард одразу сказав, що я вже призначив Білінгса. А Джанс сказала, що вона не згодна на це, і вона піде до Джульєтти вниз. Ще пізніше в серіалі Сімс приносив їм полуничні тістечка, типу від судді Медоуз, погроза. Взагалі в книжці такого не було. Вони собі далі спускалися. А мер Джанс хотіла зайти до батька Джульєтти Ніколс, щоб спитати у нього про його доньку, чи може вона бути шерифом. І вони зайшли туди, у серіалі нам показали, що він не хоче особливо про це розмовляти, про доньку, про те, що було в минулому. А у книжці він спокійно, ну як спокійно, ну спокійно їм все розповідає. І тут ще повернемося до дитинства Джульєтти. Ця історія відрізняється у книзі і у серіалі. Знову таки у серіалі трошки ускладнили все, додали інтриги, додали перчинки. Тож розповідаємо історію книжкову. Брат Джульєтти тільки народжувався, коли їй було там тринадцять років. І він народився передчасно. Він був хвореньким, його поклали в інкубатор. Цей інкубатор був несправним. Через це хлопчик помирає. Через цю смерть своєї дитини мати Джульєтти через тиждень вчиняє самогубство. І через це Джульєтта, вона дуже сильно ображається на типу бункер і взагалі на інкубатор, що інкубатор був у поганому стані. Якби не це, то хлопчик вижив би. У серіалі схожа трошки історія, але все ж таки відрізняється, да? Бо там, знову таки, якщо були б оці лінзи, які робила мати Джульєтти, вони допомогли б вижити братові Джульєтти, але виходить ще інтрига в нас, хто здав мати Джульєтти і оці лінзи судовому відділу? Батько виходить, всі думали, що батько. Навіть дружина його думала, що це він зробив. Джульєтта думала, що це зробив її батько. Але пізніше в серіалі вона дізнається, що він не причетний. Вона дізнається про те, що в бункері є камери, які ховаються за дзеркалами, і що просто їх побачили. І все, її батько нікого не здавав. І потім вони ще примирюються. А от у книжці ось така історія, просто братик помирає, мати помирає, Джульєтта ображається на інкубатор і так далі, і потім вона просто опускається вниз і живе собі в механічному. І вони навіть з батьком потім не бачилися. У серіалі там ціла двіжуха, вони разом викрадають Глорію, там, допитують Глорію, потім вони спілкуються, потім Джульєтта вибачає батька, потім батько приходить до неї в камеру, коли хоче Джульєтту назовні вивести. Але ж у книзі цього всього не було. Просто така історія, Джульєтта навіть до нього не зайшла потім, ну і все, майже більше ніякої взаємодії з батьком Джульєтти не було. Цікаво, а що б сказала Джульєтта Ніколс, якби потрапила б до психолога? Чи допомогло б це їй якось налагодити стосунки з батьком, особливо Джульєтті у книжці? Бо у серіалі все ж таки вони стосунки налагодили. Чи допомогло б це їй у стосунках з Джорджем з серіалу? Як би це взагалі, в принципі, на неї б вплинуло? А що б вона сказала, якби прийшла на сеанс? Знаєте, дуже багато людей, вони не знають свого запиту. Ну, з чим я прийду? Що я скажу? Щось мене бентежить, але от я не можу конкретно сказати прямо от причину, чому я маю піти. Але, як на мене, якщо ти відчуваєш себе кепсько, погано, щось тебе е, тривожить, це вже сигнал до того, що слід звернутися до спеціаліста. Бо особисто в мене це діє так. Я себе відчуваю погано, не робиться робота, чи робиться робота погано, псується настрій, немає цілей, мети, до чого взагалі я йду. І таким чином все мені здається марним і безглуздим. Тож все моє життя напряму залежить від того, що я відчуваю і чи розумію я, що це таке, з чим я маю справу всередині себе. А з цим мені може допомогти загалом тільки спеціаліст, який розбирається у цій сфері. Бо не всі наші друзі мають знання, ну, погодьтеся зі мною, з цієї сфери. Тож, якщо ви хочете звернутися до психолога, у вас є свій запит, чи його немає, але ви відчуваєте себе не дуже добре, то, можливо, ви чули, якщо не чули, то розкажу вам зараз про платформу Mindly. Це платформа з пошуку психологів онлайн в Україні. Ви можете вдома Сидячи в себе в квартирі, у будинку, звернутися до психолога і провести сесію а, буквально у комфортних для себе умовах. Тим паче, що психолога можете обрати з відеовізитівок. Тобто ви можете підібрати ту людину, яка на вигляд вам здається комфортною, бо це дуже важливо. Я сама пережила дуже сильне хвилювання перед сесією з психологом, тож розумію вас, якщо у вас є певні побоювання з приводу того, яка людина буде на іншому боці. Тож скануйте ку ар код на екрані або проходьте тест за посиланням у описі і визначайте психолога, який підійде саме вам. А за моїм промокодом «Гурманка» ви отримаєте десять відсотків знижки вже на першу консультацію. Тож дбайте про своє здоров'я, не забувайте про те, що це дуже важливо, і саме на цьому ґрунтується все наше життя. Джанс і Марнс, вони опустилися донизу, щоб поговорити з Джульєттою. І от у серіалі, знову-таки, Джульєтта погоджується бути шерифом, бо бачить значок Холстона, там, де напис «Істина». І вона розуміє, що вона зрозуміє, дізнається всю правду про смерть Джорджа Уілкінса. І вона погоджується стати шерифом через це. А у книжці вона взагалі якось не цікавиться сильно Джорджем Уілкінсом, можливо, вони все розкопали до цього, але, до речі, в питання в мене по книжці якось просто вони розслідували і все на цьому. Не завершено, скоріш за все, через це в серіалі додали всю цю лінію. Але от у книжці Джульєтта погодилася стати шерифом тільки після того, як Джанс сказала, що якщо не ти будеш шерифом, то шерифом стане якась кандидатура, вірна айтішникам. І тоді Джульєтта погоджується. А пізніше, коли Джанс і Марнс, вони підіймаються на гору вже, то, якщо пам'ятаєте, були енергетичні канікули. У серіалі там, здається, тільки день, а от у книжці там декілька днів прямо не було світла. А, і у всіх було дуже мало світла через те, що ай ті потребувало більшості. Тобто у ай ті світло було. І вони підіймалися, підіймалися, і потім знову зайшли до ай ті. І Джанс сказала Бернарду, який, до речі, мав криві зуби і був такий весь зовні прям лиходій-лиходій. От прям, ну, явний лиходій. У серіалі зробили цікавіше, як на мене. Тож вона приходить до нього і така: все, я зробила Джульєтту шерифом, Бернард проти, він не хоче підписувати це, він просить співробітника Лукаса підписати за нього. І вони наповнюють воду у пляшечках Джанс і Марнса. Тому пізніше, коли вони підіймаються ще далі, до речі, вони не встигають піднятися прямо на гору, а Джанс стає погано вже там на пологовому відділі. Вона швидко йде до туалету і помирає. І одразу Марнс розуміє, що отруїли воду у їх пляшках.
І що отруїли її у ай ті, що це зробив Бернард. Одразу всім все це зрозуміло. Тож Джульєтта, вона стає шерифом, і тому, ну, ви розумієте, що вона одразу не починає шукати вбивцю Вілкінса. Взагалі всі ці історії там, у нас Кеннеді, Патрік Кеннеді, всі ці торговці реліквіями, Реджина, минула дівчина Джорджа Вілкінса, і взагалі Вілкінс, який шукав там двері на дні, ховав цей диск, взагалі всього цього не було абсолютно. Просто Джульєтта підіймається нагору, Марнс постійно плаче, бо померла Джанс, яку він кохав. Марнс розуміє, що він підозрює Бернарда, але доказів в нього нема. І все. І Джульєтта сидить, і вона думає розслідувати, до речі, Холстона і Елісон, бо розуміє, що там щось сталося, чому Елісон взагалі вийшла, і взагалі все це якось пов'язане, що смерть мера, яку вона також хоче розслідувати, що Холстон, Елісон, все це якось ніби одне за одним йде. Тому вона починає все це розслідувати, розуміє, що почалося все це з Елісон і Холстона. І тому вона йде до комп'ютера і подає запит на всю інформацію, ну, з компів Холстона, домашнього і робочого. І у ай ті в цей час працює учень, минулий учень Джульєтти. У серіалі учень її Купер, який тільки стає тінню Джульєтти, а у книжці в неї був до цього учень Скотті, який став таким розумним, що потім його забрали до ай ті. І от саме Скотті їй скинув всю інформацію з компів Холстона. І Джульєтта починає шукати інформацію трирічної давності і знаходить там закодовану інформацію, типу, що Елісон відновила певну там програму вже видалену. І саме цю штуку вона і кидає потім Скотті. І Скотті розшифровує все це і в великому е, жаху викликає Джульєтту до себе. Джульєтта вривається у відділ ай ті, а, вривається до Скотті, який показує їй програму, відновлену вже, да, яку знайшла колись Елісон, і каже, що ця програма створює зображення, типу такого, що в кафе на дисплеї. Вона створює зображення. І Джульєтта розуміє, що все може бути брехнею, то, що їм показують а, на цих камерах, це все може бути брехня. До речі, цікавий момент, що по серіалу в нас на горі є екран, і у механіків внизу є екран назовні. А по книжці екран існує тільки вгорі, а нижні рівні вони взагалі не бачать зовнішнього світу. Щоб побачити цей світ, їм треба підійматися нагору. Тож Джульєтта розуміє, що вони натрапили на щось дуже-дуже небезпечне, каже швидко Скотті все це знищувати.
І вже на той самий день їй приходить новина, що Скотті повісився. І вона розуміє, що щось там таке відбувалося. Потім Джульєтту беруть під арешт за те, що вона ввірвалася у ай ті. Але потім Бернард, який сам влаштовує день визволення, звільнення, типу, щоб всіх вибачити, щоб закрити всі справи, які йому не потрібні, не корисні, він, типу, звільняє Джульєтту і дозволяє їй піти донизу, знову стати механіком. І Джульєтта реально йде вниз. Тобто історії от з цією жіночкою Глорією і книжкою, да, з цими малюнками, взагалі цього всього не було. Історії з тим, що Холстон натякав на те, що за ними всіма спостерігають, такого також не було. Але у серіалі це було дуже цікаво дивитися. Прям я дуже рада, що вони все це вставили. По книзі, звісно, що за ними спостерігали, але я не знаю, в якій саме кількості, бо камери були. Але, можливо, вони не були прям в кожній кімнаті. Ну, можливо, ні, можливо, так, але не було взагалі лінії оцієї, да, де Джульєтта дізнається про камери за дзеркалами. І вона, до речі, ще не вмикає оце відео ззовні на всі екрани потім, коли вона це робить в серіалі, бо не було цього відео, була просто програма, яка мала б створювати такі відео. І потім, коли Джульєтта опускається донизу, вже внизу вона бачить повідомлення від Скотті. А, до речі, цікавий ще момент, якого, здається, не пам'ятаю в серіалі, що виходить заборони, це не механізувати е, переміщення бункером, це було в серіалі, але ще була одна штука, що повідомлення комп'ютерні, вони були дуже сильно дорогими, а повідомлення з носієм, який переносив записки, були дешевшими. І Джульєтта про це розмірковувала, розуміла, що це для того, щоб люди не могли спілкуватися на відстані. От, але Скотті посилає їй таке дороге повідомлення а, про те, що програма робить зображення не для великого екрану, як у кафе, наприклад, а для маленького. І він ще пише про те, що твій жарт про забезпечення і про стрічку, термострічку зовсім не жарт. І Джульєтта розуміє, що Скотті вбили, адже він надіслав їй це повідомлення одразу в той момент, коли типу мало вчинятися самогубство. Його просто прибрали, він не планував цього робити. І вона йде до Уокера. А Уокер у книжці – це старий дід, а не якась там жінка. <laughs> Це дідуган. І вони спілкуються з Уокером, і Уокер розуміє, що саме мав Скотті на увазі про термострічку. Він згадав, що коли Джульєтта викрала термострічку айтішників, вона була поганою, а потім вони реально зробили нормально. І він зрозумів, що це пов'язано з комбінезонами, в яких випускають чистильщиків нагору, назовні. Що спеціально ця термострічка, вона робиться поганою, щоб люди довго не виживали назовні. Вони все це розуміють, аж раптом приходять е- шериф арештовувати Джульєтту, її арештовують за а, дії проти бункеру, бо знайшли флешку, на якій була ця програма відновлена. Типу, ну, Джульєтта не до кінця змогла знищити всі документи, які вона знайшла. Всі документи Холстона і Елісон. І коли Джулс сиділа у в'язниці, то до неї по книжці дійсно зайшов типу батько, але була ніч, він просто помовчав і пішов собі. А, і по книжці до неї не змогли б дістатися її друзі Ширлі, Уокер. Просто вони передавали їй записки. І саме з запискою Уокер і сказала, Уокер, він сказав Джульєтті, що не переживай, я потурбувався, типу, про забезпечення, да? Ну, типу, ми розуміємо, що термострічка буде, типу, нормальною. А, і до неї ще приходив Лукас. Оцей персонаж, він також, він був у книжці. І він приходив до Джульєтти, казав, що хотів запросити на побачення її, що він зараз збирає підписи, щоб не допустити її виходу. Але Джульєтта каже, йди собі, йди собі, живи, забудь мене і так далі. Ще треба говорити окремо Сімса. Бо Сімс у серіалі це такий просто хитрющий, інтелектуальний, такий прям чолов'яга, який все січе швидко туди-сюди пішли, забрали, сняли. Все вирішує, всі питання. У книжці це просто великий амбал, який вирішує всі фізичні питання. Він якось був техніком, потім став дуже габаритним і підходящим для менш інтелектуальної праці. Саме так і написано. Тобто по книжці Сімс взагалі не такий активний персонаж, яким він є у серіалі. Він якось такого, прям, знаєте, небезпеки не транслює. Ну, як на мене, у серіалі набагато цікавіше його персонаж виглядає. А ще, до речі, цікавий момент, що у книжці у Білінгса не було ніякого синдрому, рука його не тремтіла, і нам навіть не описані події з їх особистого життя Сімса і Білінгса. Не було історії про їх сім'ї, про їх дружин, дітей, хоча це також не менш цікаво було. Тож, коли Джульєтта виходить назовні, вона бачить, що навкруги все класно, все так прекрасно, але потім згадує про те, що Скотт їй казав, що та програма, вона робила зображення для меншого дисплею. І вона розуміє, що цей дисплей якраз співпадає з дисплеєм на її шоломі. І вона тоді розуміє, що все це брехня, ілюзія. І коли Джульєтта відходить далі, все далі від бункеру, то ілюзія починає пропадати, адже просто айтішники не доробили її далі, бо не планувалося, що якісь люди будуть настільки далеко заходити. От і все. І Джульєтта йде собі далі. От на цьому перший сезон, половина першої книжки, вона завершується. Тож, як ви бачите, у книжці все набагато простіше, набагато швидше відбувалося. Можливо, для когось це плюс, але, як на мене, Серіальна версія сюжету, як вони все там зобразили, додали Медоуз, якісь таємні впливи, Сімса, який щось там чудить на задньому фоні, хто є головним злочинцем. Це не було таким очевидним. І через це дивитися було цікаво. Не було очевидно, що назовні. Чи там можна жити, чи не можна. Постійно якісь е, протиречиві в нас факти. І це все дуже сильно додавало інтриги. А, тому я в цьому випадку прямо дуже виступаю за серіальну версію. Вони просто взяли книжковий варіант і на цій добрій основі додали щось своє, створили прям класний продукт. Тож ви можете написати в коментарях, як вам перший сезон, сподобається вам чи ні цей серіал взагалі, чи дивитеся ви зараз другий сезон. А в мене на цьому вже все. І подивимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.